Добрий день, розпочинаємо нашу процедуру закупівель. Предмет закупівлі – вироби пластмасові для будівництва, лінолеум і покриви на підлогу, тверді непластикові. Приймають участь два учасника. Фізична особа підприємець Ковальчук Василь Михайлович з міста Чернігів та товариство з обмеженою відповідальністю «Смена» міста Чернігів.
Пропозиція номер 1. Учасник фізична особа-підприємець Ковальчук Василь Михайлович. Комерційна та технічна частина пропозиції. Комерційна частина пропозиції.
Комерційна пропозиція Рашита складається з реєстру наданих документів, пропозиції конкурсних торгів, інформація про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід, довідка від Альфа-банка в тому, що заборгованість за кредитами відсутня. Лист роз'яснення щодо надання копії балансу, копії звіту про рух грошових коштів, звіту про фінансові результати за останній звітний період. Інформаційна довідка про рух грошових коштів за останні 12 календарних місяців, що передують даті подання пропозиції. Виписка по рахунку. Фізична особа підприємець Ковальчук Василь Михайлович. Лист роз'яснення щодо надання копії податкової декларації платника єдиного податку за 2015 рік. Довідка про виконання аналогічних договорів. Договір. Специфікація на обладнання. Довідка про копії відгуків. Виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб. Довідка щодо надання копії статуту або іншого установчого документу. Паспортні дані Ковальчука Василя Михайловича. Довідка підтвердження інформації про відсутність підстав для відмови учаснику в участі в процедурі закупівлі на підставі частини 1 та 2 статті 17 закону з відповідними додатками. Довідка. Основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю. Витяг з єдиного реєстру платників єдиного податку.
А пропозиція конкурсних торгів складає всього з ПДВ 32 тисячі 330 гривень 28 копійок.
Технічна частина пропозиції.
Технічна частина прошнурована, пронумерована, складається з реєстру наданих документів, технічні специфікації предмету закупівлі, сертифікат відповідності і висновок державної санітарно-епідеміологічної експертизи.
Пропозиція номер 2. Товариство з обмеженою відповідальністю «Смена». Комерційна та технічна частини пропозиції. Комерційна частина пропозиції.
Товариство «Смена». Комерційна пропозиція прошнурована, пронумерована, складається з реєстру документів, пропозицій конкурсних торгів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід, довідка від Укрсиббанка про те, що клієнт не має станом на 15.04.16 року отриманих та непогашених кредитів від Укрсиббанка. Баланс звіт про фінансовий стан на 31.12.2015 року. Звіт про фінансові результати, звіт про сукупний дохід за 2015 рік. Звіт про рух грошових коштів за 2015 рік. Довідка щодо надання фінансової звітності в електронній формі. Інформація щодо виконання аналогічних договорів. Лист рекомендація від ТОВ «ТАН». Успішно співпрацює з ТОВ «Смена», які є постачальниками лінолеума, ПВХ та супутніх товарів у 2015 році. Відгук про співпрацю від комунального підприємства Центр державного приватного партнерства Чернігівської обласної ради. Статут підприємства.
Довідка про відсутність підстав для відмови учаснику участі у процедурі закупівлі. Протокол загальних зборів учасників. Наказ про те, що приступає до виконання обов'язків директора товариства на Кузьміна. Основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю. Витяг з реєстру платників податку на додану вартість. Пропозиція конкурсних торгів складається всього з ПДВ 44 тисячі 562 гривни.
Технічна частина пропозиції.
Технічна частина прошнурована, пронумерована, складається з реєстру документів, технічної специфікації запропонованого товару, сертифіката відповідності, висновку державної санітарно-епідеміологічної експертизи, сертифікату відповідності, додатку до сертифікату і висновок державної санітарно-епідеміологічної експертизи знову. Все. Питання. Дякую.